Не зовсім впевнено рухаючись вулицею, вазівська вісімка викликала підозру у автоінспекторів. Та лише з цього все і почалося, кажуть правоохоронці.
Для зупинки транспортного засобу, поданого з сигналом жезла та свистка, водій проігнорував, збільшивши швидкість, намагався втекти. Відразу розпочавши переслідування даного транспортного засобу, водій неодноразово, порушуючи правила дорожнього руху, створював аварійні ситуації.
Після перегонів містом Шумахера все ж зупинили. Той каже, ну пив трішки, а не зупинявся, бо з гальмами проблеми.
За що вас затримали?
Не знаю.
А алкоголь сьогодні вживали? Скільки ви випили сьогодні?
пятьдесят грамм.
Чого ви випили п'ятдесят грам?
Водки.
Вас зупиняли два екіпажа. Чому не зупинялись? Не виконували вимогу про зупинку.
Не было тормозов.
Тормозов не було.
Затримати гонщика правоохоронцям допомагали навіть таксисти. Герої, щоправда, побажали лишитися за кадром.
Автомобіль ВАЗ двадцять один нуль вісім різко розвернувся в сторону центра. Я е, хотів йому перешкодити проїхати та виїхав на смугу зустрічного транспорту, але все-таки він е, якось зманеврував і поїхав все-таки в другу сторону.
Водія втікача перевірили медики. З'ясувалося, що в алкотестер той надув аж два і чотири проміле. Це в понад десять разів більше допустимої норми. Та й це було ще не останнім сюрпризом для правоохоронців. При огляді автівки порушника було виявлено ще й пакунок, ймовірно, з наркотиками.
Було перевірено даний автомобіль і під сидінням водія знайдено кульок, в якому було, була зелена така речовина, подрібнена, схожа на коноплю.
Чи відповідатиме чоловік за перевезення наркотиків, має ще встановити експертиза. А от посидіти у витверезнику і, ймовірно, лишитися без посвідчення водія житомирському шумахеру таки доведеться.